Привіт, привіт усім. Так, друзі, маємо сьогодні четвер. На дворі в нас так тепленько, файно. Навіть не здається, що ті дні були такі холодні і таке було це. Такий був мороз. Сьогодні супер, дуже гарно, дуже тепло. Дуже тепло, дуже тепло. Ну, я нині ще в хліві, ще не беру їх на двір. Принесла курам принесла ці а, всякі, всякі відходи з кухні. Що там? Що там? <laughs> Пів корови. Сіна дала на обід, багато понасипала. Багато вони порозсипали, розсипають сіно страшно, що робиться. Що на землі робиться? Встелено, все встелено. М, Вона дивиться на тебе, що ти розказуєш. То не ми. Так? Ще одна така сама вредіна. Трохи їдять, трохи розкидають. То, що, що на землі, отако вони собі натягають з тої, з тої сторони, то вже все, то вже їсти того, звісно, ніхто не буде. Воно вже погане. То вже не можна. Через що кажуть, що кози дуже чистоплотні. Вони не будуть їсти то, що впало на землю. Вони не будуть їсти щось там таке е, нечисте, не будуть е, пити води брудної. Вони дуже такі перебірливі. Такі. І так само кажуть кінь. Ну, за коня я не знаю, бо ми ніколи не тримали і я не знаю. А кози то такі, ну просто. Навіть яблуко даєш їм що-небудь, кинеш на землю, то яблуко потім піднесеш, дасиш, все. Вони ж того їсти не будуть. Йдемо, друзі, ходіть. Ой, файно, ото, ото хочеться вже того тепла, вже не хочеться того зимна.
Де мій бумік? Десь був тут, во, де пішов, я не знаю. Так, ми з буміком вийшли. Іди, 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 я вже йду, іди. Вийшли трохи погуляти. Дивіться, як вже розпустилося. Вже ось-ось, навіть не то, що дивіться. Ось. Вже листочки. Вже листочки будуть. Ну, пора. Чесничок рядочками. Стелиться листочками. Теж вже гарно сходить. Але дивіться, який він грубий, друзі. Бо це ж той чесничок е, дюшес. Він сам по собі великий буде. Тому такий грубенький, грубенький. Гарний. А ну йдемо подивимося, чи цибулька зійшла. Ну і цибулька вже сходить. Бачите? І он рядочками пішла, пішла. Навіть не знаю, друзі, чи я буду садити цибулю навесні. Бо ми отой всей кусок, оце всей, всей кусок, ми все маємо цибулі на зиму посадили. Ну, ще хіба трошки, вже багато ні. Хіба що трошки. Де мій бумік? Так, вже десь втік. А ну йдемо дивитися. А о, є. Чича ляля. Самого за городи не пускаю, бо нас не раз собаків якісь ведуть великих. Не раз собаки бігають. Та тако з ним можна піти. Стій та чекай на мене, ну. Але теж. Що їм де чекав на мене? Я дивлюся на малину. Та малина, звісно, що ще не сходить. Але бачите, той кусочок ми мали он доти. Все чоловік вирізав, бо дуже погана малина. Якийсь такий сорт попав, вона взагалі не родила, друзі. Листки великі, кущі величезні. Вона й видно по коріннях. Але вона не родить. Плодів майже немало. От до сих пір. А, питалися нас на рахунок цього, чи ми будемо продавати малину, курчі. Навесні точно ні, друзі. Хіба вже осінню. У нас два види. Полана і полька. Хіба вже осінню, бо зараз навесні ні. Все замульчовано, все закрито, то тепер вже ні. Ще треба буде натягати, отак як тут натягнуто. От. Так само треба всюди буде натягати шнурки, щоб потім як виросте догори, не падало на землю, а все затримувалося на тих шнурках. Стій, ходи йдемо, ходи йдемо під річку, ходи. Йдемо туди, туди. Ну, о, о.
Та й все, лишив мене. Бумік, я йду сюди. Ходи, ходи, йдемо сюди. <laughs> Ти думав, ми туди йдемо? Ай, ти зайчик малий. Біжи, біжи. Ну то він о, ото, ото мене лише все і пожене. Такий героню нема ради. Дала вже їм, дала таблетку від цього, від кліщів, від, від різних паразитів, то не боюся. Бо ще як не мав таблетки, друзі, то дуже страшно його брати таку під річку, що він йшов гуляти. Дуже страшно. Це ж, ну, я вже знаю, що таке кліщі, тому не ризикую. Мені гарна погода. Я щось сьогодні мала їм мастити і поки їсти зготувала, поки що. Щось не можу ще. Лишилося мені трошки ще зробити порядок в цьому. В курнику і щось немає ніколи часу. Щось, то, то погода не дає, то бажання нема. Ні, зараз буміком погуляємо. Але тішиться хоче, він всюди хоче. Де б не йшов, де б не їхав, він всюди хоче їхати з нами. Йти, бо такий активний, старенький, але активний. Добре, козів би було взяти, але я наразі сама. Я наразі сама. Хіба з буміком би брали? Треба хоча б, щоб двоє було. Один собі не дуже дасть раду з тими козами. Я знаю, кажу, що рибаків нема ще. Ще ніхто нічого не лапає, певно, ще нічого не клює. А ні одного рибака. Бо літом того все попри річку, все сидять рибалки. Але вода чистенька, ну. Чистенька водичка. Чистенька. Верби розпускаються над водою. Пташки співають. Ой, ляпота. Чоловік все йде тут на рибу. Як все? Коли має час. Там того року то мало що був. Але він йде на рибу. Я йду з ним, беру соняшник. Дзьобаю, дзьобаю, сижу, поки вже мені не надоїсть. Тоді вже йдемо додому. Ти де там, храпливий? Ну ходи, ходи, ходи. Ходи. Ну ходи, не бійся, ходи.
Ти. Зараз трошки погуляємо, походимо та підемо додому. Ну що, ми повертаємося, Бумік вже пішов, але я ще тут вступлю на люцерню нашу. Коли, друзі, я її підживляла, тому два дня. Та йди, йди додому, я зараз йду. А, не віри мені. І що вам скажу? Вже починає вилазити помаленьку. Бачите? Ось. Вже починає люцерка сходити. Угу. Так, головне, щоб було сонечко, було тепло. Дощі пішли, та й воно все піде до гори. Але вже захекався, треба йти пити йому дати. Йдемо. Так, друзі, вже у нас вечірня управа. Всіх нагодувала, напоїла, сіно дала, яйка позбирала. До речі, сьогодні було доволі непогано. вісімнадцять штук. Ну, файно, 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 можна вже миритися. Ті їдять також. Ну все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. Доброї нічки. Па-па-па-па. До завтра, друзі.